Слава Україні і Збройним силам! Вітаю вас на відеоуроці, любі десятикласники! Сьогодні ми поговоримо про одну з найцікавіших і водночас загадкових сполук органічної хімії – бензен. Він є представником ароматичних вуглеводнів, класу речовин, що відрізняються особливою будовою молекули та унікальними властивостями. Ароматичні вуглеводні отримали свою назву завдяки приємному запаху багатьох сполук цього класу. До них належать бензен і його численні похідні. Шлях до розуміння будови бензену був тривалим і непростим. Бензен був уперше виділений у вигляді маслянистого залишку англійським ученим Майклом Фарадеєм у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році під час дослідження світильного газу. Це була суміш газів, яку отримували нагріванням кам'яного вугілля без доступу повітря. Світильний газ складався переважно з водню, метану, оксиду карбону та інших складників. Його використовували для освітлення вулиць і будинків, адже він легко запалювався і давав яскраве полум'я. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році німецький хімік Мітчерліх нагрівав бензойну кислоту з вапном і отримав бензен. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році німецький хімік Гофман виділив бензен з кам'яно-вугільної смоли. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Фрідріх Кекуле запропонував знамениту формулу бензенового кільця з чергуванням одинарних та подвійних зв'язків. За легендою, ідея йому наснилася у вигляді змії, що кусає власний хвіст. Згодом стало зрозуміло, що справжня будова бензену ще складніша. Електрони у ньому делокалізовані, тобто рівномірно розподілені по всьому кільцю. Це робить бензен надзвичайно стійким. Він менш реактивний, ніж звичайні алкени, і здатний зберігати структуру навіть при нагріванні та взаємодії з реагентами. Молекула бензену має кільцеву структуру, яка складається з шести атомів карбону, кожен з яких сполучений з одним атомом гідрогену. Всі атоми карбону у кільці еквівалентні. Це означає, що немає конкретних подвійних чи одинарних зв'язків, як у звичайних алкенів. Кожен атом карбону в бензені має ес пе два гібридизацію. Три гібридизовані ес пе два орбіталі лежать у площині кільця і формують сігма-зв'язки з двома сусідніми атомами карбону та одним атомом гідрогену. Валентний кут сто двадцять градусів.
Негібридизовані p-орбіталі розташовані перпендикулярно до площини кільця. Ці p-орбіталі накладаються одна на одну, формуючи пі-електронну систему, яка оточує кільце зверху та знизу. Уявіть собі кільце з карбону, де всі сігма-зв'язки утворюють ніби площину кільця, а електронна хмара пі-електронів ніби плаває над і під цією площиною, роблячи при цьому молекулу дуже стабільною. Гомологи бензену. Гомологи, як вам уже відомо, це сполуки, що належать до одного класу, але відрізняються між собою числом метиленових груп – це аш два у молекулі. Для бензену гомологами є ароматичні вуглеводні, у яких до бензенового кільця приєднані алкільні групи. Толуен або метилбензен С шість H п'ять С H три – це найпростіший гомолог бензену, має одну метильну групу, заміщену на бензеновому кільці. Етилбензен С шість H п'ять С два H п'ять, бензенове кільце з етильним С два H п'ять замісником. Пропілбензен – молекула, у якій три атоми карбону у заміснику, що утворює ланцюг. Формула С шість H п'ять С три H сім. Всі вони мають загальну формулу С шість H п'ять Р, де R – карбоновий ланцюг. Властивості гомологів бензену поступово змінюються зі збільшенням довжини вуглецевого ланцюга. Температура кипіння та плавлення при цьому зростає, розчинність у воді зменшується, а хімічна активність кільця залишається схожою. Ізомерія бензену та його похідних. Сам бензен не має структурних ізомерів, адже всі шість атомів карбону утворюють рівнозначне кільце. Проте його похідні – це речовини, у яких один або декілька атомів гідрогену заміщені іншими групами, і вони можуть проявляти різні типи ізомерії. Якщо на кільці бензену є один замісник, ізомерів немає. Якщо ж два, вони можуть займати орто, мета або параположення. Фізичні властивості бензену. Бензен – це рідина, яка з першого погляду може здатися звичайною, але насправді має кілька цікавих особливостей. Бензен безбарвний, але має сильний солодкуватий запах, за що його історично відносять до ароматичних сполук. Навіть невелику кількість бензену можна відчути. Це литка рідина, яка швидко випаровується при кімнатній температурі. Температура кипіння вісімдесят цілих одна десята градуси, температура плавлення п'ять з половиною градуси за Цельсієм.
Це означає, що бензен легко переходить у газоподібний стан, особливо при нагріванні. Щільність бензену менша за щільність води, тому він плаває на воді, а не тоне. Бензен не розчиняється у воді, але відмінно розчиняє інші органічні речовини, такі як олії, жири, багато барвників. Бензен легко утворює легкозаймисті пари, тому його потрібно зберігати подалі від вогню. Уявіть собі прозору рідину, яка плаває на воді і випаровується при дотику тепла, випускаючи солодкий аромат. Хімічні властивості бензену. Що слід зазначити щодо хімічних властивостей? Перш за все, це дуже отруйна та токсична речовина, яка також є канцерогенною. При спалюванні він виділяє характерний чорний смолистий дим. Оскільки молекули бензену швидко переходять у газоподібний стан, він дуже небезпечний при змішуванні з повітрям, оскільки утворює легкозаймисту суміш. Бензен – це міцний замок. Його електронне кільце робить молекулу стабільною. Проте при спеціальних умовах, а це каталізатори, світло, нагрівання, бензен може реагувати з заміщенням, з приєднанням, а іноді може перетворюватись на повністю хлороване кільце. Реакції заміщення. У присутності каталізатора солей трьохвалентного феруму бензен вступає у реакцію заміщення. Аналогічно проходить реакція з хлором. Також до реакцій заміщення відноситься взаємодія бензену з нітратною кислотою, нітрування з утворенням нітробензену. Сульфатна кислота у цій реакції відіграє роль каталізатора та засоба, що поглинає воду. Ще простіше в реакції заміщення вступають гомологи бензену. Наприклад, метилбензен або толуен піддається нітруванню значно легше, ніж бензен. Утворюється суміш нітротолуенів. Заміщенню піддаються не один, а три атоми гідрогену в положенні два, чотири, шість. Отже, метильний радикал впливає на бензольне кільце. Це пояснюється тим, що метильна група є донором електронів і зміщує електронну густину в бік бензольного кільця. В результаті порушується рівномірне розташування електронних хмар у ньому, і в положеннях два, чотири, шість електронна густина збільшується, і атоми гідрогену легше піддаються заміщенню.
Реакції окиснення. Бензен дуже стійкий до окиснення. На відміну від нього, ароматичні вуглеводні з бічними ланцюгами окиснюються відносно легко. Під дією сильних окисників на гомологи бензену окисненню піддаються лише бічні ланцюги. Якщо, наприклад, у пробірку налити два-три мілілітри толуену, додати розчин калій-перманганату і нагріти, то можна помітити, що фіолетове забарвлення поступово знебарвлюється. Це відбувається тому, що під дією калій-перманганату метильний радикал толуену окиснюється і перетворюється на карбоксильну групу з утворенням бензойної кислоти. Як бачимо, потужні окисники здатні окиснити замісники на кільці, але сам бензен залишається майже незмінним. Вам уже відомо, що метан та інші насичені вуглеводні стійкі до дії окисників. Однак метильна група в молекулі толуену окиснюється порівняно легко. Це пояснюється впливом бензенового кільця. З наведених прикладів реакцій заміщення і окиснення випливає, що не лише метильна група впливає на бензольне кільце, а й воно впливає на метильний радикал, тобто їхній вплив взаємний. Бензен та його гомологи на повітрі горять кіптявим полум'ям. Реакції приєднання. Під дією сонячного світла або ультрафіолетових променів бензен вступає в реакції приєднання. Так, наприклад, бензен на світлі приєднує хлор і утворюється гексахлорциклогексан. Бензен здатний до гідрування. При взаємодії з воднем і каталізатором бензен може повністю насичуватися, перетворюючись на циклогексан. Це показує, що хоча бензен стійкий, його кільце все ж можна відкрити за особливих умов. Як пари бензену впливають на живі організми? Бензен – цінна речовина з дуже широким застосуванням, однак він також безсумнівно є однією зі сполук з канцерогенною дією. Не слід вдихати його або допускати його контакту зі шкірою. Відходи, що містять бензен, становлять серйозну загрозу для наземного та водного життя. Саме тому їх утилізують лише спеціалізовані організації, що займаються збором хімікатів. Промислове застосування бензену. Ця сполука використовується у світовому масштабі для виробництва барвників, волокон та пластмас. Її також застосовують у виробництві фенолу, синтетичних смол, пластифікаторів, лаків, аніліну, пестицидів. Як бачимо з наведених прикладів, застосування бензену надзвичайно широке. Отже, ми з вами сьогодні говорили про бензен. Давайте підіб'ємо підсумки уроку.
Бензен – представник ароматичних вуглеводнів із формулою С шість H шість. Має особливу будову. Усі атоми карбону в ес пе два гібридизації, а пі-електрони належать не одному атому і не одній парі атомів, а всій молекулі кільця. Бензен – безбарвна рідина зі специфічним запахом, легша за воду, не розчиняється у воді, добре розчиняє органічні речовини. Хімічні властивості. Основні реакції – заміщення, нітрування, галогенування, приєднання, гідрування, хлорування, а також горіння. Застосовують бензен як речовину для хімічного синтезу. Бензен – цінна, але дуже токсична речовина, яка шкодить здоров'ю людини та довкіллю, тому працювати з ним можна лише у спеціальних умовах. Якщо сьогодні вам було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.